Сьогодні останній день в садочку. Завтра ми підемо до школи. Цікаво, чи за нами будуть сумувати?
На мімі місяці кожну стежинку дуже добре знає місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, зорі збирає місячна дівчинка.
Ох, не до мультиків мені, Ксенія.
Ой, не зрозуміла.
Чому ти така сумна, Дзвінко?
Мої друзі веселунчики, живчики і невгамовні. В садочок більше не прийдуть. Без них в садочку буде сумно.
Не сумуй, Дзвінко. Завтра у них свято, День знань. Вони йдуть до школи і покажуть всім, як багато ти їх навчила. Давай краще вітати їх, а не сумувати.
Проминуло літо непомітно, подорослішала ви зараз. Завтра зустрічатиме привітно перша вчителька і перший клас.
Наче галасливі пташенята випорхнули з нашого гнізда. А здається, що лише учора вас за руку мама привела.
Пам'ятаємо, як весело сміялися і як з користю проводили свій час. Ми завжди чогось у вас навчалися. Ви ж по-справжньому любили нас.
Хай щастить вам, любі малюки, ви ростіть розумні та сміливі, і життя шкільного сторінки нехай будуть сонячні, щасливі.
Ми бажаємо вам, щоб кожна нова сходинка була легкою у вашому житті, щоб усі шляхи в навчанні ви без перепон здолали і пройшли.
Щоб зустріли справжніх вірних друзів не на день, не на години, назавжди, і щоб безтурботними і щасливими стали вам шкільні роки.
Ми ж про вас ніколи не забудемо. Ви частинка серця кожного із нас, щира посмішка, привітні оченята, старих фото вкотре нагадають вас.
Були ви малюками, так, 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 просилися до мами, так, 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 а стрілочки годинника ідуть, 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 а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. За ручку вас водили, так, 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 із ложечки кормили, так, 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 та час пливе, як річечка, дні хвильками течуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. Тонесенькі косички, так, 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 сумні тривожні личка, так, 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 такими в дитсадок прийшли малята в перший раз. Та час прийшов прощатися, чекає школа вас. Та час прийшов прощатися, чекає школа вас. Писали, малювали, так, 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 співали й танцювали, так, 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 в садочку було весело, минали швидко дні, і хлопчики з дівчатками вже підросли, і хлопчики з дівчатками вже виросли.
Вас дзвінка проводжає в перший клас. Згадаємо про вас ми ще не раз. Кмітливі веселунчики і живчики прудкі, і невгамовні наші всі випускники. Ви невгамовні наші всі випускники. Наші такі дорослі дзвінченята. Відкривайте впевнено для себе шкільні двері. Від завтра ви повноправні жителі країни знань. Нехай ваше життя у ній буде цікавим, яскравим та радісним.
Нехай у ваших серцях залишиться частинка дитинства, ваш рідний садочок.
Братику, вставай. Відведу братика в садочок, щоб ви не сумували і виховали його з любов'ю, як нас.